Одне захоплення та одна пристрасть байк. Зазвичай такі мотозліти збирають широке коло своїх друзів з усієї країни. Вервольф 2016 організували хмельницькі хлопці-мотоциклісти. Нестримні та трохи божевільні влаштували справжнє свято приурочене до Дня Незалежності України. Організовуємо мотозльоти в таких історичних місцях, щоб люди відкривали Україну разом з нами. Ми приїжджаємо хай байкери з усієї України. приїжджають і дивляться на поділля, на край нашого. Який е, сплетений всі культури тут сплелися і польська, і українська, і єврейська, угорська чого тут тільки немає. Так що все цікаво, все можна подивитися, глянути. І за цього ми робимо ці мотозльоти тільки в замках або біля них. Лікар, нейрохірург серед байкерів Вайт Що Щоразу на такі злети приїздить з дружиною у власному арсеналі Конда та Ямаха. Розповідає, що в колісних доробив, та скільки коштують. Спинка, задній кофер, два, два бокових кофри і дуги. Тут додано. В принципі, все остальне куплено з Японії. От, ну, в принципі, ну, в первозданному стані. Цей мотоцикл прийшов з Голландії. От, теж знову два бокових кофра, задній кофр, От, галстук на, на бак, От. ну і дуги. Це додавка. В цьому реальна ціна на сьогоднішній день десь 2 300-2 400 от, в умовних одиницях. От, ну і в цьому десь 3-3 200. Байкерська програма насичена. У перший день влаштували перегони на тарантасах. Назад у дитинство. Такі не зовсім дорослі та ще й не байкерські змагання були вперше у Хмельницькій області. Льотчик з одноденним стажем пілотування. Перший виїхав на дистанцію. Копію Ан-2 змайстрував за три дні. Взяли колеса від мотоблока, від тачки зі стройки. І так, ну, трошки дерева на новій почті з обрештовки, трошки з делівері, картона взяли, ну і все нормально. Нічого не купували, все, що, все, що дали, з того і змайстрували. Була ідея Чигунну вани на кольосах. Ну, мені хлопці сказали, що я там в повороті її не зупиню і можу знести будинок, то переробили. 300 метрів згори на швидкості Тарантаса. Троє учасників змагалися у заїзді зі своїми творіннями. Дуже шкодую, що я в дитинстві цим мало займався. Це краще, це ніж ловити покемонів. А увечері для гостей фортеці підготували виступ про гурту з Дніпра Підаль Достоєвського. Хмельницький Дніпро дружити вершуть, приїжджають хлопці грати, виступати, показувати е хіти. Вніше грати хіти групи, яка є легендарною, якої вже немає. Ну скільки років, років двадцять да. Майже років 20, але вони їх не забувають, і також там всі-всі життєві пісні, всі про життя, і щоб ніхто не казав, це класно. Бути сучасним та йти в ногу з часом. Саме на цьому наголошує директор заповідника. Каже, і в подальшому організовуватимуть подібні заходи, щоразу дивуючи гостей новими цікавими ідеями. Якщо раніше сюди на конях заїжджали рицарі, то зараз вони заїжджають. На мотоциклах. І я думаю, той дух рицарства, той дух живої, живої фортеці, вона знов наповнюється життям, наповнюється шумом, наповнюється гамом, наповнюється людьми. І такі речі, я думаю, і є. Ось можливістю людини пізнати, хто ми, де ми і що ми є, і що ми робимо зараз. Тому що просто приїхати до фортеці, це одне, а стати учасником великого дійства це зовсім інше враження. Самі ж байкери, розпочинаючи з вересня, займатимуться благодійністю. Ми будемо печати на площу, байкери будуть от, дітей на мотоциклах просто возити, прокатати, сфотографуватися. За це хто скільки може з батьків будуть нам давати гроші в спеціальну скриньку, яку ми ці гроші будемо перераховувати на будинок інвалідів, який знаходиться в Головчинці. Чим прогощали мотоциклістів та в що одягали, куди їздили на екскурсії та скільки коштує харлей Хмельницького байкера? Дивіться вже цими вихідними у підсумках тижня на нашому телеканалі. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, Новини, телеканал Ексклюзив.